Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: я восхваляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних і відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі було до вподоби. Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сідайте, будь ласка. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я, каже Ісус, я, Ісус, облегшу вас. Втома і обтяженість. Вона насправді буває дуже і дуже різною. Можна цілий день пропрацювати на роботі під палаючим сонцем, можна простояти цілий день за прилавком магазину, можна простояти за касою самопомочі цілий день, можна цілий день мити, прибирати, чистити, робити різноманітну роботу і справді вже година так п'ята, шоста відчути цю втому і обтяженість. І тоді ще виникає питання: ой, сьогодні перша п'ятниця, а може піти? І тоді починає всередині боротися певна спокуса, починає відбуватися певна боротьба. Я втомлений, втомлена, я обтяжений, обтяжена турботами сьогоднішнього дня, а може краще полежу, відпочину. А потім собі інший голос каже: ну прийдеш додому, не ляжеш і не відпочинеш, зайдеш на кухню і вийдеш пізно, поки не зробиш всього. І не раз так жінка, особливо жінки, каже: ні, таки піду ліпше на чування, а решта все рівно встигну.
Втома і обтяженість бувають справді різними. Вона може бути щоденною, а може бути втома і обтяженість по життю. Це втома і обтяженість по життю настає тоді, коли ми не задоволені нашим життям, не задоволені самим собою, не задоволені тим, як ми реалізовуємо себе у своєму житті. Хоча насправді тут, на цьому світі, ми майже ніколи не маємо 100% задоволення від життя, однак ми дуже добре насправді відчуваємо, коли ми тішимося, що ми живемо, а коли навпаки, втома і обтяженість починають нас мордувати. І тоді ми почуваємося травмованими. І ця травма відображається на дуже різних рівнях. Вона відображається на рівні фізичному, бо ми не маємо сили. Вона відображається на рівні психологічному, бо ми можемо війти в певну депресію. Вона відображається також і на рівні духовному, бо молитва стає чомусь немила, немовби засихає. І тоді ми шукаємо, як позбутися цієї втоми і обтяженості від життя. І не раз саме такі чування стають добрим поштовхом для того, щоб ця втома і обтяженість від життя відійшли. Часто певна якась духовна практика, чи то чування, чи то проща, допомагають людині немовби поскладати з себе саму і згадати, яке місце Бога у суті людини. Центральне місце, довкола якого будуєш своє життя. Буває також втома і обтяженість ще інша. Сьогодні я мав нагоду бути досить довший час в одному із госпіталей, лікарень чикагських, де кілька разів приходив відвідуватель вмираючих людей, інтубованих людей, людей, які вже є без свідомості. Хтось був свідомий і з надією в очах вдивлявся на прихід священника, але в оцих очах також читалася велика втома і обтяженість. Втома і обтяженість хворої людини або вмираючої людини також є дуже і дуже непростою. Отож є різні види втоми і обтяженості. Але Ісус каже: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені. Всі.
Всі, які втомлені, обтяжені турботами і роботою робочого дня, прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені турботами і клопотами цілого життя. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені своїми хворобами, немочами, старістю і навіть смертю. Прийдіть до мене, каже Ісус, і я, Ісус, облегшу вас. Ми сьогодні ввечері входимо в контекст свята Преображення. Свята, в якому Господь привідкриває людям Нового Завіту свою божественну природу. При відкриттям цієї природи також свідками при відкриття цієї природи стають люди і Старого Завіту – Ілля і Мойсей. У всьому цьому величному і таїнственному дійстві преображення, яке стається на горі Тавор, ми дуже часто забуваємо про одну дуже важливу річ для нас, людей. Звичайно, це дуже важливо, що Бог показує себе людям, нехай навіть трьом. Але дуже важливо, що момент з'явлення божественної природи відбувається в контексті природи людської, людської природи Ісуса Спасителя. І це поєднання, і цей божественного і людського, цей прояв божественного не руйнує людського. Навпаки, Бог запрошує нас увійти в Боже Царство. Бог запрошує нас увійти в наш справжній дім такими, якими ми є у людській природі у Воскресінні. Бо саме у Воскресінні відбувається переміна. Але ця переміна Воскресіння вже починається тут і тепер. Ми немічні хворі, ми страждаючі обтяжені, ми втомлені. Ми приходимо до Тебе, Господи Ісусе, щоби за посередництвом також і Твоїх святих, яких ми маємо тут, зокрема святого Шарбеля, частички животворящого Хреста, на якому Ти висів, Господи, увійти в життя, отримати зцілення душі і тіла. Тому це зцілення, за яке сьогодні молимося. Це зцілення, якого усі потребуємо. Це зцілення для розуму, для духа, для душі, для тіла. Зцілення для думок. Зцілення від страхів.
Зцілення любові, віри і надії. Зцілення ми цього потребуємо у Тобі, Ісус. І дякуємо, що Ти переобразився перед учнями Твоїми. Бо наша людська природа входить у присутність Бога. Наша людська природа, яка ще поки що в нас піддається тій гріховній руйнації, все ж таки вже є спасенною. Наша людська природа, яку ти взяв на себе, стає учасником неба, учасником життя Бога у Пресвятій Тройці, учасником справжнього життя, того, до якого покликані ми усі, і яке Ти, Господи, привідкрив перед своїми учнями там, на Таворі. Амінь. Слава Ісусу Христу!